Вітаю, шановні! Подивіться, оця краса. Вже було мінус шість. І цілий тиждень заморозки. Ось, бачите, а краса оця стоїть. Так що, кому потрібно зберегти отакий портрет краси. Бачите, ще тримається петрушка. Це я забуваю, як називається. На, на наступний рік буде розцвісти. Ось, подивіться, ще маю трошечки тут капусти. Декоративна капуста і кейл. Що тримається, то тримається. Вербена бонарська. Ну, хай насівається. Ну, і мій розплідник. Трави, трави, трави.